Бери владу в свої руки.
Створюємо територіальні громади.
Влада – це ти, влада – це я.
Влада – це ми.
Бо влада – це ми.
Джерелом влади є народ і виключно народ.
Влада – це ми з тобою.
Влада – це я. Влада – це я.
Влада – це я.
Влада – це я.
Влада – це ми!
Джерелом влади є народ і виключно народ.
Влада – це ти, влада – це я, влада – це ми з тобою.
Влада в Україні належить народу, належить тобі, тобі, тобі і тобі, всім.
Беріть владу в свої руки, бо влада – це ми.
Бери владу в свої руки.
Влада – це ми.
Беремо владу в свої руки, створюємо територіальні громади. Влада – це ми.
Беріть владу в свої руки, створюйте громаду. Влада – це ми.
Створюємо громади. Де, де, де?
Громадьмося і будьмо на варті!
Коли, як не зараз?
І хто, як не ми?
В нас громади найжиють.
Много літа наймають, многая літа, многая літа, во здравие.